Завершилася 20-та спартакіада області серед галузевих профспілкових об'єднань. Фінальна частина змагань відбулася на базі Черкаської СДЮСШ Олімпійського резерву. Її учасники визначали найкращих у трьох групах, залежно від чисельності профспілкових організацій.
Участь у фінальній частині спартакіади взяли 12 команд профспілкових організацій різних галузей. Вони визначали найсильніших за підсумками семи видів програми.
Я вважаю, що якраз масовий спорт є підґрунтям тих високих результатів, які показує наша країна і на Олімпійських іграх, на чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу. <clears throat> А головне, що масовість фізкультурного спорту є тим елементом формування здорового способу життя нашої нації.
У підсумку в загальному заліку в першій групі перемогла команда профспілки охорони здоров'я. На другому місці освітяни, на третьому працівники держустанов. Змагання в другій групі виграли представники галузі культури. Другий результат у представників хімічної галузі, третій у команди енергетиків області. В третій групі першість вибороли працівники торгівлі. До призової трійки також увійшли команди пенсійного фонду та Укрпошти. А керівники профспілкових організацій змагалися у дартсі. Тут перемогу здобув представник хімічної галузі Черкащини Володимир Шепель. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.